fv4005.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the
Так, друзі, так. І це реплей від підписника. До речі, давно не виходили реплеї від підписника, адже було дуже багато своїх справ. Я знаю, що вам це пофіг, але все рівно скажу. І ніяк руки не доходили до реплеїв від підписника. Так, не буду я обіцяти, але надіюся, що від сьогоднішнього дня, можу так сказати, стабільненько вже почнуть виходити і реплеї від підписника на каналі Бронебійник. Так що, як то кажуть, welcome to replays. Карта Кастилія, зустрічний бій. Бій в топі списку, поєдинок десятих рівнів. Воу! Починається наш даний реплейчик, бій на fv4005. І давайте знайомитись. За рычагами даної ПТСАУ сидить статист Нуб. Знайомтеся, вітаю, вітаю, ура, ура. Так, за собою він возить, давайте подивимося. Це противосколковий підбій, покращене пальне та кавусю, звісно, для екіпажу, для кращих характеристик ПТСАУ. Добре, так, і дивлюся, він возить ще за собою модуль кращого дозаряджання снарядів, пришвидшення. Ну, подивимося, наскільки часто він буде їх використовувати. Поки що дивимося ближче до центру на горі, де займають позицію важкі танки, починається заруба. Не люблю я, чесно, на цю гору їздити, адже там розстрілюють і зліва, і справа, і з центру, звідки не хочеш. Так, fv4005. А ну давай. Раз. Два. Три. Йо-майо, ви бачили? Кританув він гармату, і ще через це пошкодження гармати він наносить шкоду, і ще й з альфою. Подивіться, за один лиш барабан він вже настріляв 1489. Скажіть мені, будь ласка, дорогі глядачі, ті, хто їздить на бабасі, чи часто ви з одного пострілу наносите таку шкоду? Так, добре, їдемо ми на центр карти, адже тут нема що робити, та потрібно настрілювати. Потрібно настрілювати, потрібно знищувати, потрібно щось робити. Нам потрібна дія в даному. Так, получаємо непотрібну тичку в борт. Камвей, на ось получай. У стик бронеплит, і зразу на каток. І з катка, подивіться, усі снаряди просто заходять, просто впитуються, так як губка. Впитує просто ця ПТСАУ через каток шкоду і вже наносить із другого барабана 3153. Ні! Не давай шкоду нам борт. Це було небезпечно, але він все ж таки зміг це минути, або він був на каденції, або просто не дістав. Що ти робиш? Ей, я думав, що ти якось будеш так Маневрувати, щось діяти. Ні, поїхав нагло, агресивно, агресивна гра. Ми замітили це, як він виїхав на Камвея, на центр агресивно, тепер на об'єкта, ще й тараном. Ну, шкода, там маленька пройшла, значить, маса між танками не є така велика, якщо хіба 17 вилетіло. Так, забирає ще одного вражину. Бачила там альфа-дрон вилетів з останнього снаряду. Ну класно, і подивіться, вже 4713. Ну скажіть, що непогано. Ну скажіть, хто, блін, на Ф-215Б за бій дає такі результати. Ну, не спорю, можливо, є такі, але якщо ви цей бій подивитесь до даного моменту, то напишіть, будь ласка, чи є такі, що настрілюють і більше за один бій. Так, получаємо знову непотрібну тичку взад, але зате двома снарядами відправляємо ВК-7201К в гараж. Залишається один ворожий тім. Каро 50, ой, КПЗ 50, а наш союзник на Каро на всіх парах і до заряджанням свого барабану мчиться, і наш Т-110 є третій. А ну хто кого? Ну звісно, що Каро. Ну звісно, що Каро забере зараз його. Ну, нехай забирає. Що у нас настріляно? 5371 настріляно. Пошкоджено 5, знищено 5. Знак класності майстер, воїн, Редлі та основний калібр. 195 тисяч плюс пішов. Дуже класний результат. Плюс маємо ще, дивіться, 1472 вільного досвіду. Просто прекрасно, як на мене, якби так за кожний бій скільки досвіду приходило, було би шикарно. Так, друзі, що ж тоді? Бажаю всім переможних боїв в цьому непростому сучасному рандомі. Пишіть та коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам дійсно сподобався даний реплей, та підписуйтесь, звісно, на канал. І кому цікавить тематика реплеїв, є в мене Discord, прошу переходити туди, там все пише, що потрібно зробити, лишайте там свої файлики під реплей. І до нових зустрічей. До зустрічі!